Під Москвою всього за п'ять кілометрів від міжнародного аеропорту Шереметьєво горить підприємство. Сильна пожежа розійшлася просто в районі заходу на посадку літаків. Що трапилося та чи заблокована робота летовища, розповім просто зараз на каналі Сейчас. Отже, у мікрорайоні Хімки, що в російському Підмосков'ї, зайнялося підприємство. Спочатку площа пожежі склала чотириста квадратних метрів, та згодом вогонь розповсюдився на дві з половиною тисячі квадратів. Першими про це написали прокремлівські РІА Новості близько пів на одинадцяту вечора третього липня. Та палало без упину майже всю ніч. Очевидці зафільмували клуби чорного диму, який здійнявся у небо на кілька кілометрів та змішувався із хмарами. Російські ЗМІ уточнюють, горіло на території колишньої фабрики «Політермінал». Вона охоплює виробництво меблів, склади лакофарбової продукції та завод свайних конструкцій, а ще склади виробничого підприємства «Сумки Віта» та адміністративні приміщення. Саме ж підприємство розміщується у мікрорайоні Сходня, він розташований на північно-західній околиці Москви. До слова, відстань від епіцентру шаленого вогню до резиденції президента Р Ф Владіміра Путіна близько двадцять вісім кілометрів, а до кордону з Україною звідти близько чотириста шістдесят кілометрів. Вже близько четвертої ранку вогонь вдалося локалізувати, о пів на п'яту пожежники її повністю загасили. Всього до боротьби зі стихією долучили шістдесят сім вогнеборців і також було задіяно двадцять чотири одиниці техніки. Інформації про жертв та інші постраждалих немає. Про причини пожежі не повідомляється. Згідно з поясненням російської влади, це було звичайне займання у передмісті Москви. Однак об'єкт загорівся у особливому місці, пов'язаному із аеропортом Шереметьєво. До нього лічені кілометри. А дим від відкритого вогню на цьому об'єкті заважає пілотам, які перевозять громадян Р Ф. При цьому російська влада про перебої у роботі летовища не повідомляла. А за даними прес-служби Міністерства екології та природокористування Московської області, перевищень гранично допустимих концентрацій забруднюючих речовин у повітрі в районі пожежі не виявлено. Яка ж ваша думка? Це чергова російська недбалість? І чому місцева влада про це так спокійно говорить? Я ж нагадаю, що нещодавно подібне горіння призвело до людських жертв. Про це робила окремий випуск, його побачите вже за мить. Та спершу поставте свій лайк цьому відео і підпишіться на наш канал, якщо досі цього не зробили, та нумо дивитися.
У Росії знову палає. Клуби чорного диму видно з різних кінців міста у Нижньому Новгороді. А в Москві кілька вагонів зійшли з рейок. У чому причина нових катаклізмів, розповім просто зараз на каналі Сейчас. У російському Нижньому Новгороді спалахнула потужна пожежа на заводі з виробництва лакофарбових матеріалів «Бальзам». Про це повідомляють російські ЗМІ. Займання сталося о дев'ятій п'ятдесят ранку. Вогонь розійшовся по площі вісімсот квадратів. Підприємство розташоване на шосе жиркомбінату. Та густий темний дим видно за багато кілометрів від епіцентру займання. Місцеві мешканці попередньо повідомляли про те, що чули звуки вибухів. У ем ен ес Російської Федерації заявили, що нібито стався спалах фури та кількох гаражів. Палаючу вантажівку видно і на цих кадрах, які відзняли очевидці. Відомо, що одна людина внаслідок інциденту постраждала. Це водій той самої фури. Він отримав понад дев'яносто відсотків опіків поверхні тіла. Пізніше місцеві пабліки повідомили, що чоловіку вижити не вдалося. Рятувальники не змогли дістати навіть його тіло через сильний вогонь, який продовжував вирувати. Ну а ближче до опівдня стихію вдалося приборкати. На гасіння полум'я пригнали навіть пожежний потяг, передають ем ен ес. І також там додають, що на місці продовжують працювати тридцять п'ять вогнеборців та одинадцять одиниць техніки. Попередня версія займання – під час перекачування розчинника із цистерни у секції зберігання на підприємстві могла пробігти іскра, через що розчинник спалахнув. Далі вогонь перекинувся на ту секцію, куди заливали горючу суміш, і там стався вже другий вибух. Ситуацію ускладнили ємності, які стояли на відкритих майданчиках із займистими рідинами. Простіше кажучи, були грубо порушені правила техніки безпеки поводження із легкозаймистими речовинами. Слідчий комітет вже відкрив кримінальну справу і тепер там шукатимуть винних. А окрім власної недбалості, росіяни страждають від примх природи. Досі у сусідній країні вогонь виїдає тисячі гектарів дерев через лісові пожежі. Зокрема, у Хабаровському краї площа займання збільшилася до чотирьох з половиною тисяч гектарів. Про це повідомляє місцева влада. Загалом же у регіоні наразі зареєстровано дев'ять спалахів. Найбільшу пожежу гасять в Аяно-Майському районі. Вона становить дві тисячі триста гектарів. А решта в Охотському, Ніколаївському та Ванінському районах Росії. Загальна площа спалахів вже досягла сто сімдесят сім тисяч гектарів з початку пожежонебезпечного сезону, що є тривожним сигналом для місцевої влади, констатують навіть самі ж російські журналісти. Складна ситуація з лісовими пожежами склалася і в Алтайському краї, а також Томській, Магаданській областях і Туві.
Можливо, ви знайдете відповідь на питання, коли ж російська влада хоча б на найнижчому рівні почне думати, як уникнути подібних фатальних випадків. Адже повідомлення про горіння виникають ледь не щодня. Нещодавно я вже розповідала про такі випадки навіть у Москві. А буквально сьогодні там ще й на станції у столичному російському Бірюльово шість вантажних вагонів із цементом зійшли з рейок. Постраждалих немає, однак пасажирам аероекспресу довелося йти пішки просто уздовж залізничних колій. Очевидці поділилися кадрами у соцмережах. Рух станцією нині припинено, очікується затримка електричок і тимчасово скасовано сам аероекспрес.